Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Сьогодні у нас другий день завозу, ціна за кілограм 365 гривень. І тільки гляньте, яку кофту вдалося мені знайти, це Tommy Hilfiger. Вона така от базова, смугаста, темно-коричнева смужка у поєднанні з білим. Ось такі от бірочки, вказано, що це 100% бавовна. Повністю натуральна тканинка, дуже м'ягенька, приємна до тіла. Дуже люблю цей бренд, у них класні якісні речі, які дуже добре носяться. Загалом кофта в дуже гарному стані, щоправда, попереду є такі от дві невеличкі плямки, і не знаю, чи вдасться їх відіпрати, я б, напевно, не ризикувала купляти річ з такими плямами. Собі її все одно б не брала, оскільки не люблю ось ці такі от В-подібні великі вирізи. Рухаємося з вами далі, а далі буду приміряти ось такий светрик на короткий рукав, такий як в'язана футболка, можна це так охарактеризувати. Це фірма Mark & Spencer, розмір тут вказаний 22, тобто це така от XXL. Проте тут дуже гарний склад, є 7% кашеміру, 5 ангора, а також поєднання поліаміду і віскози. Ось такий от намішаний склад. Стан у неї ідеальний, взагалі без дефектів, дуже м'яка класна тканинка, якраз для весни просто супер річ, під жакети, під піджаки. Просто ідеально підійде, і колір тут такий нейтральний, базовий, тобто вона буде пасувати до будь-чого. На жаль, мені вона не підійшла по розміру, самі бачите, де лінія плеча, дуже вона мені широка в плечах. Наступною буду приміряти ось таку жилетку, яка йде в ромби. Були такі речі в Зарі, і я помітила, що почали з'являтись, власне, і светри, і жилетки в ромби, тобто вони знову набирають популярності. Хоча це така вже класика, і мені здається, цей принт, він ніколи не виходить з моди і завжди буде актуальним. Склад тут причудовий, 30% вовни, 70% котону, бавовни, тобто повністю натуральний. Приміряю я цю жилетку з попередньою кофтою, і вони просто ідеально співпали по тону, одна одній дуже пасують. Як вам це поєднання двох речей, напишіть в коментарях, як на мене, виглядає дуже гармонійно. Дуже гарне поєднання тут кольорів, якраз актуальне поєднання кольорів, усі відтінки коричневого зараз в тренді. Жилетка, до речі, в розмірі S і стан у неї ідеальний, без дефектів. Ще мені видалася цікавою ось така блуза від Mango. Вона йде в такі от малесенькі дрібні зірочки, поєднання чорного і білого, така от класика. І тут теж гарний склад, вона у нас з віскози. Ось така от бірочка, де вказано, що це 100% віскоза. Блуза не мого розміру, це XS, але от міряю на себе, аби показати вам приблизно, якого вона крою. Як ви бачите, нічого особливого, звичайна сорочка, звичайного крою, пряма, з комірцем.
І на мені вона виглядає дещо підстрелена, оскільки це дуже малесенький розмір, рукавчики короткі, сама по собі теж вона коротка. Щодо її стану, то стан у сорочки ідеальний, без дефектів, взагалі стан нової речі. І дивимося з вами далі. Сподобалася ще мені ось така жилетка, вона молочного кольору, за складом вона повністю натуральна, а саме лляна. Це фірма Mark & Spencer, великий розмір, 20-й, але будемо все одно міряти. І ось така от бірочка зі складом, де вказано, що це 100% льон. Жилетка дуже легенька, йде з такої напівпрозорої тканини, дуже літня, чудовий варіант взагалі для літа, адже льон, як ви знаєте, абсолютно не парить. І в мене дуже схоже є, тільки в іншому кольорі, ну і, звісно, мого розміру. Ця, на жаль, не підійшла. У мене до льону таке двозначне ставлення. З однієї сторони класна тканина, а з іншої сторони тканина, яка дуже сильно мнеться, а тому виглядає не дуже акуратно. А це ще одна моя лляна знахідка, така от сукня в ніжному такому блакитно-білому кольорі, в такі великі квіти. Це також Mark & Spencer, 14 розмір, вона йде прямого крою, середньої довжини. Ось така бірочка, вказано 52% льон, 48% віскоза. Ну, це вже, напевно, такий плюс, адже віскоза не буде давати льону дуже сильно м'ятися. І навіть ось тут видно, що тканинка в порівнянні з попередньою жилеткою не така вим'ята.
Як на мене, дуже миле плаття, можливо, воно трішки великувате, але для літа це, напевно, не так вже й погано, адже є вільний простір між тілом і тканиною, і воно не буде так сильно прилягати, а тому в ньому не буде душно. Щодо його стану, то стан у плаття ідеальний, без дефектів. І взяла до примірочної ще одне плаття, теж в такому блакитному відтінку, тут уже поєднання блакитного і темно-синього. Воно більш таке вже жіночне, приталене. Це також Mark & Spencer, розмір 16, 44, тобто це XL, воно ще більше за попереднє, за складом воно на 100% з віскози, що для літа теж супер. Це платтячко також в ідеальному стані, без дефектів, дуже красиво тут зроблені рукавчики, дуже вони такі от ніжні, романтичні і загалом плаття миле. І поки на вулиці ще остаточно не потеплішало, є шанси знайти сукні з хорошим складом, адже чим ближче буде до літа, тим менше їх буде, адже попит на них буде більший. Поки що в секонд-хендах бачу, що суконь доволі багато, є з чого вибрати. Єдине, що от мені сьогодні не пощастило з розмірами. І ще взяла ось таку от сукню, така вона в біло-сірих кольорах, йде такими от величезними квадратами і має підкладку, що великий плюс, не буде просвічувати. Це 42 розмір, за складом вона лляна. На бірці вказано 90% льону і 10%, я так розумію, синтетики тут все-таки є.
На жаль, у неї щось трапилося з блискавкою, з замком, не могла її застібнути, але загалом сама по собі сукня цікава. Гляньте, як вона зроблена внизу. Сама спідничка йде розширена, а донизу завужена. Окрім крою, тут також цікавий принт, такі от смужки, квадрати, усе красиво, гармонійно поєднано. З одягу це була моя остання знахідка, і перед тим, як перейдемо до взуття і сумок, зважила речі, які мені найбільше сподобалися. Кофта від Tommy заважила на 74 гривні, ціна за кілограм сьогодні 365 гривень. І кофта, де у складі був кашемір і ангора, заважила на 71 гривню. І давайте дивитися взуття.
Були ось такі черевики в гірчичному кольорі з натуральної замші, це дорогий якісний бренд Timberland. І, власне, ось такий колір – це для них класика. В непоганому стані, носики, щоправда, трішечки такі мають невеличкі царапини. І поруч ще були ось такі від Caterpillar, теж дорогущий якісний бренд, але це такий більш чоловічий варіант черевиків. І ось ці цікаві високі кеди, вони абсолютно нові, ще з такими наліпками магазинними. Дуже акцентні, мають такі леопардові і срібні вставки. І поруч тут ось такі шкіряні чоботи, коричневі, класний відтінок, але, на жаль, вони з дефектом збоку відклеїлися. В іншому стані ніби непоганий і йдуть на такому невеличкому стійкому каблуці. І поруч ще ось такі теж з натуральної шкіри в чорному кольорі, в дуже гарному стані, такі йдуть як напівчобітки. І тільки подивіться, які були акцентні черевички, теж на каблучку, в такий зміїний принт, це не натуральна шкіра, ось тут ще така одна наліпка, де це вказано, 41 розмір, вони абсолютно новесенькі, це видно і по підошві. Також сподобалися ось такі туфельки, човники в модному зараз кольорі бордо, це Mark Spencer, і вони йдуть з натуральної замші, стан доволі непоганий. І поруч ще ось такі лофери, відтінок доволі такий цікавий, сірий, але з якимось таким рожевим підтоном. І ще ось такі туфлі теж в непоганому стані, на стійкому каблучку, поєднання лакованої шкіри і замші. І гляньте, які туфельки для принцеси, золоті, всі виблискують для якогось свята. Ось ці лофери теж гарненькі, 39 розмір і такий ніжний рожевий у них відтінок. І ще були ось такі на танкетці, в такому от гірчичному кольорі, як балетки. В дуже гарному стані, явних дефектів на них немає. Дивимося з вами далі. Ось ці мені подобаються, красивий відтінок синього, такий синьо-зелений колір. Щоправда, це великий розмір, балетки лаковані з натуральної шкіри від Mark Spencer. І тут ось такі непогані кросівки, біленькі, з такими от вставками кольоровими від River Island. Але це, схоже за все, не натуральна шкіра. Ще були ось такі от класичні туфельки на підборах, на шпильках, в ніжному такому пудровому відтінку. І поруч ще ось такі з відкритими носиками, золоті святкові, виблискують, теж абсолютно новенькі, це 40-й розмір на таких от дуже високих шпильках.
І поруч тут ще одні дуже акцентні босоніжки, дуже цікаве таке у них плетіння, високі теж підбори, абсолютно новесенькі, з наліпками такими. Це не натуральна замша, а замінник. І гляньте, які були чобітки. Це Угі, оригінальний ак з такими от хутряними вставками. Дивимося з вами далі. Поруч ось такі чобітки, але це не натуральна замша. А ось ці півчобітки – це вже натуральна замша, дуже стильні. Єдине, що мені здається, колір тут все-таки трішки вигорів. Розмір 40 вказаний. І тільки подивіться, які цікаві були кеди, вони вельветові, в дуже гарному карамельному кольорі, і це Vans, не дешевий бренд. Стан у них дуже гарний, зовні ніде вони не зачесані, без дефектів, і підошва, бачите, яка біленька, ніде не пожовтівша. Взагалі, я б сказала, що це стан нової речі. І давайте подивимося їхню ціну, разом зважимо. Нагадаю, ціна за кілограм сьогодні 365 гривень. І заважили кеди взагалі на смішні гроші на 166 гривень. І ще гляньте, які були чобітки. Це також як Угі, це теж дорогий бренд, і вони йдуть з натуральної замші, прямо в новому стані, дуже тепленькі, з такою всередині овчинкою. Ось такі чобітки, я взагалі подивована, що продають їх на звичайній вазі, а не на люксі, адже стан у них просто ідеальний, як в магазині. І тільки подивіться, які були гарненькі батільйони на невеликому каблучку з такими гострими носами в срібному кольорі. Це Mark & Spencer і це натуральна шкіра. Дуже гарний сьогодні вибір взуття. Взуття багато і в новому стані, зокрема ось ці черевички також стан ідеальний. І давайте дивитися сумки. Ось така тут дуже гарненька невеличка сумка в красивому зеленому відтінку, такий болотяний колір, має дві ручки. Ось така ніби як пластикова у вигляді ланцюга і довга ручка, але, на жаль, вона ось тут має пошкодження, хоча сумочка причудово виглядає дуже стильно. І давайте все-таки подивимося в ящик з сумками. Сумок сьогодні теж доволі багато. Ось така була червона, як ретро-сумка, зроблена вона з таких от клаптиків, виглядає дещо старомодно, але вона з натуральної шкіри. Ось така ще гірчична сумка а-ля Шанель, але, звісно, що це якась копія, підробка, йде на таких от ручках, ланцюгах і всередині має кілька відділень. Нагадую вам, що це другий день завозу, ціна за кілограм 365 гривень, і спробуємо знайти все-таки якісь гарні шкіряні сумки. Це була із замінника в такому пудровому кольорі. Ось така для любителів дуже яскравих речей золота сумка в непоганому стані. А ось ця сумочка уже точно шкіряна, це одразу відчувається на дотик і по вигляду так видно те, що це натуральна шкіра. Дуже красивий у неї колір, такий колір капучино, кава з молоком. Давайте роздивимося ще її бірочку. Ось тут вказаний бренд, і також можна прочитати, що на 70% вона з натуральної шкіри і 30% тут поліамід.
Сумка в ідеальному стані, що всередині, бачите, підкладка у неї прям новесенька, що зовні стан у неї ідеальний, без дефектів. Єдине, що мені не подобається її форма. Сумка має одну довгу ручку, яка регулюється, можна її носити через плече, як кросбоді, і застібається вона от попереду на магніт. Ну, вона мені більш якась така от підліткова сумка, зовсім не моя. І ось така дуже гарненька мила сумка, попереду з такою вишивкою, теж застібається на магнітик, доволі містка. На перший погляд вона нова, вона ще навіть має картонну бірку, але, на жаль, вона мала і плями. І гляньте, який був гарненький клатч, він доволі великого розміру, з такої от плетеної шкіри, це ASOS. І тут ручки немає, просто ось так його можна носити в руках. І ось тут видніється дуже цікава сумка, ось така вона з великою пряжкою, такою застібкою. Відкривається вона як якийсь саквояж. Ось тут вказаний бренд, і я так розумію, що це вінтаж. Дуже оригінальна річ для любителів якихось таких от цікавих сумок, прям класна знахідка, вона ще й в ідеальному стані, як бачите, без жодного дефекту. І ось така ще була доволі велика містка сумка на двох ручках, лакована, і йде вона з таким от тисненням під рептилію. Одне просторе відділення, ось тут вказаний бренд, і я так розумію, що це замінник, це не натуральна шкіра, але стан у неї ідеальний. І ось такий дуже гарненький, невеличкий клатч, я так розумію, що це може бути навіть ручна робота, дуже красиво він розшитий камінням. Ось такі у мене сьогодні знахідки. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк. Хто ще досі не підписаний на мій канал, обов'язково підписуйтеся. Напишіть в коментарях, що вам сьогодні сподобалося найбільше. І до нових зустрічей!